Що ж, друзі, всіх вітаю, свята вже пройшли, але хочеться вам ще дати трошечки новорічного та різдвяного настрою, тому ось сьогодні записуємо відео на такому фоні. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як заробляти взагалі на падаючому ринку або коли ринок взагалі в фазі очікування. Тобто, що я маю на увазі? Для більшості людей, як правило, криптовалюта асоціюється з спотовою торгівлею або з трейдингу, але всі розуміють, що ринок завжди підійматися не може, а отже і тут ми з вами не можемо заробляти стабільно кожного дня. І для вас хочу відкрити сьогодні дуже багато напрямків, які є в криптовалюті, і щоб ви зрозуміли, що взагалі світ криптовалюти не зупиняється на спотовій торгівлі і на трейдингу. І насамперед саме ці напрямки, про які я вам сьогодні розповім, вони якраз і допомагають нам заробляти на тих фазах ринку, коли самі криптовалюти там або падають, або стоять на місці. І пробіжимося ми з вами по цим напрямкам в прикладі нашого закритого ком'юніті BurjPro. Давайте так, будемо проходитись по гілкам, і я вам буду розповідати взагалі, що представлено в кожній гілці і на чому ми заробляємо. Тому давайте починати. І почнемо ми з вами з такої найлегшої гілки, яка навіть новачкам буде зрозуміла. Це у нас Risk-Off. Що взагалі таке гілка Risk-Off і як тут заробляється? Тобто сама гілка представлена різними промо від бірж, таких як Bybit, MEXC або ж Binance, де ви робите якісь певні дії, за що вам дається взагалі винагорода у вигляді токенів якихось там проєктів. Ось, наприклад, ви можете побачити, що MEXC запускає свій перший launchpool, да? І що взагалі в таких промках робиться? Тобто, якщо ви не маєте аккаунта, ви реєструєте аккаунт. Також є іноді певні вимоги, наприклад, обліковий запис має обов'язково пройти верифікацію, або ж це може бути тільки новий профіль. Але ви повинні розуміти, що в цій сфері дуже легко робляться нові профілі, це купляються через спеціальні о ті сі біржі, там за десять, за п'ятнадцять доларів новий профіль, ви можете працювати в цих промках. Тобто це взагалі не проблема. Тобто ми тут закидаємо наші кошти в лаунчпул і отримуємо в кінці винагороду. Зазвичай винагорода в таких промках сягає від десяти реально доларів і до ста доларів спокійно. Є кейси, коли люди показували дійсно круті результати, спробую вам зараз знайти їх. Ось, наприклад, результат одного з наших учасників, ви можете прочитати цей відгук, і тут ви можете побачити, що людина, наприклад, на одному аккаунті заробила ось двісті доларів за теперішнім курсом. Це досить гарний результат. Або ось ще один відгук також від цього ж учасника нашого закритого каналу. Тут на даній активності він вже заробив сімсот тридцять ю ес ді ти. Тобто хочу одразу сказати, що в цій гілці це не кожна промка видає такі результати, але дійсно, якщо старатися, то можна знайти промо один раз на два місяці, що промо може принести такий результат.
А так, дуже багато різних промок, в яких, по-перше, ви не ризикуєте, дійсно, тому що ми працюємо тільки на топових біржах, а по-друге, ви можете реально заробляти кошти на будь-якій фазі ринку, адже від курсу ми тут взагалі не залежимо криптовалют, ми просто виконуємо якісь дії, кладемо наші ю ес ді ти в стейкінг або там робимо певну дію з торгівлею деяких токенів і нам за це дають винагороду. Це якщо в двох словах про даний напрямок Risk-Off. Тепер давайте із вами перейдемо до іншої гілки, це ретродропи, ретрохантинг. Що це взагалі таке для тих, хто не розуміє. Розповім в двох словах. Це такий напрямок, де ми виконуємо тестування певних проєктів на ранніх стадіях, і за те, що ми протестували їх, ми отримуємо із вами дропи, тобто винагороду від цих проєктів. Єдине, що зазначу, що проєкт не зобов'язаний нам видавати кошти за тестування. Це добровільно від проєкту, тобто є проєкти, які нас можуть нагородити, є проєкти, які можуть просто нічого не дати. Наше завдання тут вибирати класні проєкти з крутими інвесторами, які в більшості випадків будуть роздавати дроп. Тобто тут ми з вами можемо побачити, що робимо якісь певні дії. Наприклад, є така біржа Backpack, що тут треба зробити? Зареєструватися в обліковому записі на біржі, перейти до Discord, отримати тут роль і протестувати їхній торговий майданчик. Або ж є інший там тестнет, тут треба встановити новий гаманець, імпортувати рахунок, тобто ми про це все розповідаємо. І за те, що ви робите ці дії, тобто тестуєте проект на ранній стадії, вам дають винагороду. Дуже багато різних кейсів за ці роки в ретрохантингу, особливо за останній місяць, тобто в грудні, дуже багато дали винагород різні проекти. Ось пост, щоб ви розуміли, це саме ті проекти, які роздавали дропи або мають роздати за період останніх двох місяців. Які тут бувають дропи? Різні, чесно, і від тридцяти доларів, і до півтори тисячі доларів ви можете отримати з одного аккаунту, з одного проекту. Це дуже різні ланки, які можна отримати. Що ж, переходимо до наступної гілки, яка також не залежить від торгівлі, чи ринок падає, чи підіймається. Це у нас іде ен еф ті та геймінг. Що тут взагалі робиться? Зрозуміло вже від назви, тут купляється різного роду ен еф ті-шки, або ж отримання їх через різні вайт-лісти і так далі. І також ми проходимо тут різні активи в іграх, які пов'язані з криптовалютою, які дають нам винагороди в криптовалюті. Тут також досить різні винагороди, є ен еф ті як безкоштовні, як ви можете отримати, потім їх продати, так і платні, на яких ви можете заробити. Тобто тут насамперед дуже цікава гілка, тут нема, скажімо так, однотипних завдань, є дуже багато різних завдань. Також ми тут про все прописуємо, ви можете ось зараз полистаю, продивитися.
які взагалі тут бувають завдання. А для самих хитрих це може бути і інсайдом, ви побачите певні активності, на яких ви можете навіть заробити. Що ж, переходимо тепер до іншої нашої гілки. Це насамперед дуже така широка гілка, називається DeFi. Що взагалі таке DeFi? DeFi – це децентралізовані фінанси. Загально немає якоїсь точної активності, яку я вам можу розказати. Ця гілка якраз підійде для людей з якимось капіталом. Тобто тут можна заробляти як пасивно кошти, так і активно. Що я маю на увазі під словом пасивно? Це різного роду стейкінги, фармінги, пули ліквідності, де ви закинули свої кошти і чекаєте, отримуєте пасивно заробіток. Наприклад, зараз вам покажу пост, як можна це заробляти. Ось на прикладі у нас є стейбл-пули, куди ми закидаємо наші стейблкоїни і можемо отримати ось такі річні відсотки. Вони, звісно ж, бувають різні, все залежить від протокола та пула. Тобто, ось бачите, від шістнадцяти річних відсотків, це дуже безпечні пули, це не якісь там ризиковані, тут представлені саме класні пули, і до тридцяти відсотків можна заробляти. Це із таких безпечних варіантів. Також є ще стейкінг та фармінг, де дають нам якийсь певний відсоток і також дають винагороди дроп. Тобто, трошечки повертаючись до дропхантингу, ми з вами можемо бачити, що деякі, скажімо так, гілки пересікаються. Що я маю на увазі? Тобто, ось у нас новина для холдерів Fuel. Тобто, якщо ви холдер Fuel, тобто ви маєте цю монету, вона у вас лежить без діла, ви можете закинути ваші токени і заробляти десять відсотків річних. І також можливо отримати другий дроп від проекту, адже проекти дуже часто нагороджують людей, які кидають токени в якісь певні протоколи, щоб була ліквідність та токени просто не зливали по стакану. Тобто за це винагороджують людей і дуже щедрими дропами. І також схоже є з зет ка Sync. Також ви користуєтесь якимись певними DeFi протоколами і за це вам дають винагороду. Тобто зет ка зараз показав нову подію, з якого ви отримаєте гарантовану частку з їхнього пулу, яку вони виділили під цю акцію. Також ми тут висвітлюємо взагалі, що робити з вашими монетами, які ви закидуєте в холд. Тому що більшість людей купляють монети і нічого з ними не роблять. Хоча вони не розуміють, що можна мати таким чином реально там від п'яти до десяти, а в ризикованих активах і навіть двадцять, двадцять п'ять, а то і більше відсотків річних, просто за те, що ви закинули їх, наприклад, в якийсь стейкінг або в якийсь інший протокол. Тобто такого виду теж тут є активності. Також ми демонструємо, як взагалі використовувати свій біткоін, да? Бо всі знають, що таке біткоін, а як його використовувати, ну ніхто не знає, да? Він просто ви купили, він лежить і там приносить якісь маленькі прибутки. Да? Ну, зараз, коли біткоін там виріс до ста з копійками або там дев'яносто дев'ять з копійками, тобто в цьому діапазоні. А як його використовувати, ну ніхто не використовує, просто він є. А ми, тобто, робимо, щоб ви максимально витягнули е, вигоду із криптосвіту. Ось так от. І також, окрім цього всього, у нас тут є сейли, де ми з вами можемо інвестувати в нові проекти. Тобто також ми про них розповідаємо, дуже багато інформації. І також повторю, що DeFi – це насамперед не просто якась гілка, це взагалі цілий світ децентралізованих фінансів, децентралізованих різних протоколів, які в майбутньому все більше і більше будуть забирати частку взагалі криптовалютного світу. Ви можете бачити, скільки зараз фаду йде на централізовані біржі, а на децентралізованих біржах, тобто це якраз наше DeFi, ви можете бути незалежним, ви можете бути анонімним, і це, до речі, один з найголовніших плюсів даної гілки, адже криптовалюта взагалі для чого придумувалась? Щоб бути анонімним і незалежним від держави. А ось зараз, як ви бачите, такі реалії, що біржі з кожним місяцем все більше і більше починають урізати наші можливості, нашу анонімність і нашу свободу. Тому якраз в найближчі роки DeFi – це найкраще рішення, куди потрібно дивитись. Ось це я вас ознайомив з такими напрямками, де ви можете заробляти в будь-який момент, неважливо, там, чи біткоін зростає, чи біткоін падає, чи є зараз альтсезон, чи його нема. Звісно, коли біткоін зростає, коли є альтсезон, то ці напрямки також принесуть нам набагато більше коштів. Але це дійсно ті напрямки, які працюють незалежно від фази ринку. Це, в принципі, головна мета була нашого відео, щоб познайомити вас із напрямками, в яких ви можете заробляти кожного дня, скажімо так. Тому не зупиняйтеся на спотовій торгівлі, не зупиняйтеся на трейдингу, хоча в трейдинг дуже важка штука, тому давайте будемо говорити за спотову торгівлю. Не зупиняйтеся тільки на торгівлі. Я вас познайомив із взагалі світом криптовалют, з такими крутими напрямками, в яких ви можете заробляти дійсно кожного дня. Тому, якщо ви хочете заробляти кожного дня в сфері криптовалют та не залежати від фаз ринку, ми вас чекаємо в нашому закритому каналі Burj Pro. І спеціально для тих, хто додивився це відео, ми даруємо знижку у п'ятнадцять відсотків на всі наші пакети, які пов'язані з Burj Pro. І давайте зробимо такий промокод «Заробляю кожен день». Тому, якщо вас зацікавило, пишіть нашому менеджеру даний промокод, а ми з вами будемо працювати далі і розвиватися.